5 лайфхаків 3ds Max, які точно покращать твою роботу. Перший — це Corona Proxy. Він створений для оптимізації сцени, а саме приховування об'єктів у в'юпорті і показання їх лише у рендері. Обираємо об'єкт, який хочемо приховати, наприклад, ось це дерево. Переходимо в Modify, перше налаштування Pick from Scene, кнопочка, натискаємо і зберігаємо десь наш проксі, будь-де, натискаємо Save. Видаляємо оригінальну модельку. І відповідно бачимо, що у нас створився контейнер. Другий лайфхак пов'язаний теж з оптимізацією сцени, але додатково з розмноженням об'єктів. Для цього переходимо в Create, обираємо категорію Chaos Scatter, малюємо Chaos Scatter поруч з об'єктами, з якими ми працюємо. Переходимо в Modify. Перше, це ми маємо обрати об'єкт, на якому ми будемо розмножувати наші модельки. Ну, от, наприклад, ось ці кущики. І друге, ми обираємо саме ці модельки, які ми будемо розмножувати. Ось тут. І нижче ви можете побачити всі налаштування. Це кількість каунтів, це різні скейли. Тут можна прям погратися. Третій лайфхак. Злегка додавайте туман у ваші сцени. Для цього відкриваєте меню Environment та ефекти, спускаєтесь трошки нижче і в ефекти додаєте Volume Fog. Навіть невеличкі значення щільності роблять сцену більш кінематографічною. Четвертий модифікатор вам дозволить ідеально створювати каркаси, решітки або абстрактні структури. Для цього обираємо об'єкт, попередньо нарощуємо потрібну кількість полігонів, переходимо в Modify і вводимо Lattice. Це дозволяє нам створити ось таку сітчату структуру, де ми можемо коригувати радіус, сегменти, сайди і так далі. П'ятий лайфхак, який точно сподобається усім. Як запускати рендери послідовно. Для цього переходимо в вкладку Rendering, обираємо Batch Render і проставляємо свої відповідно рендери. Add, обираємо, трошки нижче обираємо, з якої камери в нас буде йти рендер, і обов'язково не забудьте Output Path вказати, тобто шлях до збереження. І все, ви додаєте послідовно камери, і у вас послідовно запускаються рендери. Розширення, до речі, можна тут також ось обрати, або використовується стандартне, яке у вас задане в F10 Render Setup. Якщо було корисно, підписуйся, щоб не пропустити наступні частини.